Вправа двісті п'ятдесят три. З двох полів зібрали тисячу триста вісімдесят тонн зерна, пшениці й жита. Пшениці зібрали шістсот п'ятдесят сім тонн. Жита чи пшениці зібрали більше і наскільки? Ну, тут проблема записати саме таку умову, що від нас хочуть в загальному вигляді. Тому одразу будемо розв'язувати цю задачу. Отже, якщо всього є тисяча триста вісімдесят тонн зерна, а пшениці зібрали шістсот п'ятдесят сім тонн, то ми можемо визначити, скільки зібрали жита. Треба знайти різницю цих чисел. Отже, пишемо, перша дія у нас буде. Треба від тисячі триста вісімдесят відняти шістсот п'ятдесят сім. І це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо віднімати. Отже, тисяча триста вісімдесят мінус шістсот п'ятдесят сім. Віднімаємо. нуль мінус сім не віднімається. Позичаємо в старшому розряді. десять мінус сім – це три. вісім, одиничку забрали сім, сім мінус п'ять – це два. Трійка, відняти шість не можна, позичаємо в старшого розряду. тринадцять мінус шість – це буде сім. один мінус один – це нуль. Попереду нуль не пишемо. Так, записуємо тоді, що різниця сімсот двадцять три. В дужках пишемо чого? Тони. Це у нас жито. Добре, тобто зібрали сімсот двадцять три тони жита. А зерна пшениці зібрали шістсот п'ятдесят сім. То, звичайно, що жита більше. Для того, щоб визначити наскільки, треба знайти їхню різницю. То пишемо тоді друга дія. сімсот двадцять три мінус шістсот п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят сім, і це дорівнює. Давайте стовпчик тоді віднімати. Так, сімсот двадцять три мінус шістсот п'ятдесят сім. Віднімаємо. три мінус сім не можна відняти, позичаємо. тринадцять мінус сім – це шість. Двійка, забрали одиничку, це один. один мінус п'ять не можна відняти, позичаємо в старшого розряду. одинадцять мінус п'ять – це шість. сім забрали одиничку шість, шість мінус шість – нуль, попереду не пишемо. Отже, вийде шістдесят шість. Пишемо в дужках чого? Тонн. Це різниця.
Різниця. Так, є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, жита чи пшениці зібрали більше і наскільки? Ну, у нас жита зібрали більше на шістдесят шість тонн. Пишемо тоді жита зібрали більше на шістдесят шість тонн. Ну що ж, ось така доволі проста задача. На цьому вправу завершено.